Друзі, вітаю вас. Перші підсумки Джедди – це, по-перше, тридцятиденне припинення вогню, про яке домовилися українська і американська делегації. Цей варіант погоджений, це не означає, що припинення вогню буде просто зараз. Все залежить тепер від Росії. Американська сторона має представити цю вимогу Росії. Росія, якщо погоджується, окей, рухаємось далі по забезпеченню цього процесу. Якщо Росія не погоджується, одразу стає зрозуміло, що вони не хочуть миру. І тоді принцип мир через силу, про який говорив Вашингтон, має бути застосований до Росії. Другий момент важливий по підсумках Джедди – це відновлення негайне розвідданих для України. Відповідно, Сполучені Штати Америки відновлюють розвіддані і відновлюють безпекову допомогу Україні. Це фактично повернення до підтримки України, і це дуже хороший результат насправді. Що може бути далі? Ну, за великим рахунком, окрім цього, є ще гуманітарний трек по дітях, по поверненню полонених, і знову ж таки, про це все має говоритися з Росією. Що тепер далі буде? По-перше, далі тепер Сполучені Штати Америки, як посередник, будуть представляти по певних каналах е- результат зустрічі в Джидді е- росіянам. Е- це буде або Віткофф, який поїде до Москви, як було сказано вже, це друг Трампа, близька до нього людина і людина, яка відповідала за безпекову угоду на Близькому Сході між Ізраїлем та Хамас. Або це буде по інших каналах, подивимось. Неважливо. Але у Росії зараз, якщо вони не хочуть завершити війну, вони мають пропагандистськи обігрувати історію про те, що це невигідно для Росії, що США переозброїть Україну, тому вони на це йти не будуть. Про це вже деякі говорящі голови там розповідають російські. Що буде в такому результаті? В такому результаті санкції проти Росії, подальший тиск на Москву, знову ж таки, сподіваємось, за допомогою інших країн, сподіваємось, за допомогою Китаю, хоча важко в це повірити, але все ж таки Китай виступає за завершення війни. От, сподіваємось, буде досягнутий. В будь-якому випадку результат хороший. Друзі, продовжуємо дивитися, стежити. М'яч зараз на полі Росії. Сподіваємось, що сподіваємось на хороше. Що буде після тридцятиденного перемир'я, якщо воно буде досягнуте? Ну, за великим рахунком, продовжиться дипломатія і має бути продовження руху до завершення війни в принципі.
От. Тому е, це не заморожений конфлікт, на цьому все не має закінчитись. Це лише перший етап, як я і раніше говорив, руху до загального миру. В будь-якому випадку, друзі, результат хороший. Залишилося, щоб такий самий хороший він був у діалозі С Ш А з Росією. Чекаємо. Слава Україні! Переможемо всіх!